На черзі денні обрізування саду. Для цієї важливої сезонної процедури компанія «STIHL» може запропонувати різноманітний інструмент. Проте сьогодні ми зосередимося на лінійці ручних пристосувань, які покликані допомогти вам у догляді за зеленими насадженнями.
Інструменту для обрізки чимало: секатори, кущорізи, сучкорізи, ножі, ножівки. Звичайно, у доброго господаря для кожного виду робіт має бути відповідний ручний інструмент. Я обираю STIHL.
І це не дивно, першокласна якість матеріалів, що використовуються для виготовлення, міцна та продумана до найдрібніших деталей конструкція перетворюють ручні інструменти «STIHL» у незамінних помічників як для професіоналів, так і для власників присадибних ділянок.
Лінійка секаторів просто вражає, але ми не дамо вам розгубитись. Серія Bypass представлена трьома моделями PG-10, 20 та 30 для обрізування гілок діаметром до 20 мм. PG-20 та професійні PG-30 ковані з хромованим корпусом та канавкою для стікання деревного соку. До речі, леза в них за необхідності можна замінити.
Якщо ж ви будете працювати з твердою деревиною, або ж інструмент вам потрібен для обрізування пластикових профілів чи шлангів, зверніть увагу на садові ножиці з високоякісними змінними ксилановими лезами і ручками із захистом від холоду.
Цікава серія секаторів Felco. Компактними F6 зручно обрізати тонкі гілки. Універсальні F2 з буферним амортизатором дозволяють працювати, не докладаючи надмірних зусиль під час різу. Ковані ручки з протиковзким покриттям моделі F7 комфорт класу оцінюють по достоїнству господарі, що взялись за обрізку зрілого саду. До слова, сама рукоять на ній обертається. Ну а кутова ріжуча головка Felco F8 немов перетворює секатор у природне продовження вашої руки і допомагає уникнути вислизання.
Своєю винятковою зручністю ці садові ножиці зобов'язані приголомшливій ергономіці. Робоче і опорне леза зроблені із загартованої сталі, кріпляться за допомогою гвинта для зручної заміни. Велика помилка початківців-дачників – намагатися виконувати всі види обрізування одним секатором. Для підвищеної зручності екстреного обрізування, зокрема пагонів високих чагарників та дерев, існує сучкоріз.
Магазин Добрий Господар представляє серію секаторів STIHL, призначених для видалення гілок різної товщини на відстані витягнутої руки. Базова модель PB10 зрізає гілки діаметром до 35 мм. Товщі гілки легше обрізати PB20. Тут є пружні обмежувачі, лезо з тефлоновим покриттям, а алюмінієва рукоятка має упір для рук.
Секаторами з довгими ручками комфортніше здійснювати обрізування кущів з колючками, зокрема барбарису, малини чи троянд. Потужні гілки діаметром до 5 см неначе насіння лузає кована ріжуча головка цього помічника.
І ще дві моделі 80 см завдовжки, які було б несправедливо обминути у нашому огляді. Цільнометалева PB25, на якій можна регулювати нерухому частину, і професіонал з важільним механізмом PB30.
Ну а щоб ваш ручний інструмент служив довго, слід час від часу змащувати мастилами механізм і здійснювати заточку леза. Все це вкупі можна придбати у фірмовому магазині «Добрий Господар». До сезону осіннього обрізування саду він цілковито підготувався.